Вокмакс представляє ексклюзивні босоніжки зі стразами, доступні в трьох стильних та модних кольорах. Ці фантастичні босоніжки прикрашені дванадцятьма оригінальними кристалами Сваровські, які зроблять ваші ніжки надзвичайно елегантними. Але в цих босоніжках ви не тільки матимете чудовий вигляд, адже з кожним кроком в босоніжках зі стразами Вокмакс ви ще й набуватимете кращої фізичної форми. Ви зміцните ваші ноги та сідниці, адже взуття Вокмакс активізує на тридцять відсотків м'язів більше, ніж звичайне взуття. У босоніжках зі стразами Вокмакс ви почуватиметесь як зірка на червоній доріжці. І вас неодмінно помітять, адже в цих чарівних босоніжках ви та ваші ніжки сяятимуть, наче зірка. Секрет босоніжок Вокмакс полягає в оригінальних кристалах Сваровські, які роблять їх такими стильними та яскравими. Як і все інше взуття серії Вокмакс, босоніжки зі стразами мають округлу підошву, що гарантує вам зручність та комфорт при кожному кроці, і рівномірний розподіл навантаження по м'язах ніг та сідниць. Ви не тільки отримаєте ці комфортні літні босоніжки, але й перетворите звичайну прогулянку на ефективне фітнес-тренування. З босоніжками Вокмакс зі стразами ви збільшите активність м'язів ніг та сідниць на тридцять відсотків. Ці босоніжки покращать вашу поставу та кровообіг і сприятимуть попередженню целюліту. Босоніжки зі стразами – незамінна складова вашого літнього гардеробу. Відтепер оригінальні босоніжки Вокмакс зі стразами Сваровські доступні за дуже вигідною ціною, вказаною на екрані. Все дуже просто. Зателефонуйте прямо зараз, оберіть колір босоніжок та сяйте як зірка. Куди б ви не йшли – за покупками, в офіс чи на прогулянку, у босоніжках Вокмакс ви відчуєте справжню радість від звичайної ходьби. Не відмовляйте собі у задоволенні носити зручне взуття, мати стильний вигляд і піклуватись про своє здоров'я водночас.